Доброго ранку! Дітки, скажіть мені, чи можна у лісі розводити багаття? Правильно, не можна, бо можна пошкодити екосистему. А які ж правила поводження у лісі ви знаєте? Зараз я вам їх перелічу.
Правила поведінки в лісі. Не можна залишати після себе сміття. Не можна зривати і толочити рослини. Не можна ламати гілки дерев і кущів. Не можна розводити багаття поряд з лісовою гущею. Не можна в лісі шуміти. Не можна чіпати змій. Не можна зривати квіти. Не можна ловити метеликів. Не можна руйнувати мурашники. Не можна збирати неїстівні отруйні гриби. Не можна ловити диких тварин і забирати їх додому. Не можна чіпляти пташині гнізда. Не можна рвати павутину. А в лісі можна і навіть потрібно насолоджуватись краєвидами, дихати чистим повітрям та слухати спів пташок.
І сьогодні на нашому занятті з ліплення я хочу запропонувати вам зліпити багаття. Для цього нам знадобиться пластилін та дощечка. Підготуйте необхідні матеріали та будемо починати нашу роботу. Ось таке багаття вийшло у мене. Тепер я буду чекати на ваші роботи, бо дуже хочу подивитись, чи вийшло у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!